Ветеранського руху, патріотичне виховання молоді, мужність і самовідданість, виявлені під час виконання військового обов'язку та з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав, нагороджено орденом "За мужність" третього ступеня Храпливого Михайла Михайловича, голову Гусятинської районної організації Української спілки ветеранів Афганістану, воїнів. Ми з вами зустрічалися, так? Не раз, так що я бажаю вам успіхів і гарної роботи, тому що нас дуже не вистачає сьогодні таких, як ви, особливо сьогодні виховання, патріотичне виховання нашої молоді. Нам дуже це потрібно і важливо.
Дякую. Служу народу України. Хочу від спілки афганців, від себе особисто подякувати за таку високу нагороду простій людині українській. Ну і поздоровити всіх чоловіків з сьогоднішнім святом День захисника вітчизни.